Так, любенькі, дорогенькі, ніч на дворі, а я за вами скучила. І вийшла на голубі екрани телевізорів наших, ваших. Як ви поживаєте, як ваші справи? Заморилась так, що далі нікуди, ну, куди без вас. Точно, Ютуб точно як наркотик, а ви так ще більший наркотик. Дівчатка, хлопчики, спасибо велике за просмотры, <clears throat> що дивитеся, лайкаєте, коментуєте. Спасибо від душі, спасибо за цей год, який ви, за цей рік, який ви зо мною, а я з вами, один одного піддержуємо там, матюкаємося, особливо я матюкаюся, ви мене слухаєте, спасибо велике вам. Спасибо чи до неба, чи до землі кланяюся. Спасибо, що до дитини заходите на канал, заходьте, підписуйтеся. Прошу вас. Знаєте, якби була в мене можливість, щоб отдати їй два канала і вас <laughs> разом з каналами, отдала б дитині своїй, хай би вона занімалась, хай би вона радувалася. Ну, отак. В них своє, а тут своя свадьба. На свої розборки, а там одна радость. Мупсик сопливий, з соскою і все таке. В общем, велике спасибо вам. Це шутки шутками. Заморилась так, що вже тільки шутить осталося. Заморилася. На розкладах багато, перед Новим годом. Всім хочеться, всім треба. Що хочу зразу сказати. Дівчатки, є трошки, мальчики, дівчатки, є трошки свічок. Там ті набори я роблю, тому що там в коробці ті цілий ритуал. Там все, ніж, все, все, все буде в тій коробці. Вам тільки отак, так, так, все, що треба зробити. Ну, те робиться. Коли зробиться, тоді й зробиться. Є в мене трошки свічок осталося. В мене що їх розібрали, забрали всі ті, які до мене їздили по 20, 30, 40 років. Ну, осталося в мене трошки свічок до Нового году. Хочу я їх просто, щоб вони пішли в діло. На здоров'я. На здоров'я. Робив батюшка, робила я. Именно більше на те, щоб здоров'я. Все там, що треба, я підроблю, дороблю. Ну, для здоров'я свічки. Тобто, кому треба, хто хоче, пишете Viber, ви знаєте, я відвічу. Розклади теж ви в Viber пишете, ви умнички, ви вже знаєте, що ой, зо мною не пошутиш, чи я з вами не пошучу. Ну, в общем, то таке сказала. Всіх люблю від душі. Кріпіться, моліться, любіть усіх, любіть усіх. Ну, ви повинні бути в сім'ї. Все остальне то остальне, ми в сім'ї, а любити треба всіх людей, тому що жизнь така. Все, давайте теми без відступлень. Сказала, що сказала. Так, що я хочу подивитися сьогодні?
Чому виграємо? От ні в одному розкладі не показало, що ми програємо. От чесно, чесно, причесно. Клястися нельзя. І вам совітую, не кляніться. Ні, не мамою, не папою, нічим. Взагалі клястися нельзя. Це гріх, дуже великий гріх. Те, що казали мені, так кажу і вам. Тобто забудьте таке слово "клянуся". Я вам кажу чесно, що ні разу в розкладі не показало програш України. І з другої сторони виграш Росії. Ні разу в мене карта не показала. Чи личный розклад, чи так розклад, чи сяк розклад не показала. Да, важко, да, яка ціна, да, якби перестали гратися ці правителі наші з нами, а ми з ними. Понімаєте, це було б друге. Ну, проіграш, щоб от конкретно ми проіграли, що все, нас положили на лоб, ми вже виграли. Я розумію, що ви напишете, ми вже виграли. Понятно, що від нас світ цього, мабуть, не ожидав, що 2 года і ми зубами їх гризем, ну, не відступаємо. Ну, тобто вони ще не в Україні, вони не в Києві, вони, ну, тобто ми живемо. І от хочеться мені подивитися, чому виграємо? От як карта покаже, от чого ми виграємо? Карта показує, що не програємо. Ну, не показувала, ну ні разу не показувала. Я вам чесно, причесно кажу. Ну, от подивитися по картах, от самі мені. Просто інтересно. І думаю, що я буду сама дивитися, якщо я можу з вами подивитися. Ну, чого ми виграємо? Зараз дні гарні для гадання, то й святки, і до Нового году, і після Нового году. От давайте, нема дуже й коли, але все одно хочеться трошки ж і вам внимання, а ви мені щоб уділили внимання. Так, чому виграємо? Давайте подивимося. От за що чого, за що кого? От чого показує карта, що ми не програємо? Ну, якщо ми не програємо, значить, ну, мабуть, ми виграємо. Ну, давайте подивимося. От сьогодні подивимося, вже ніч на дворі. Ну, чого ми виграємо? За що чого ми виграємо? За що чого ми виграємо? За що ресурсу людей? За що денег десятка пентаклей, за що денег великий і за счет людей, сімей. Стабільність. Четверка. Борьба. За счет чого ми виграємо? За счет болі. Сумасшедшою болью ми заплатимо за це все.
За счет жінок українських. Таке. Я вам скажу, що може так і бути, понімаєш? Тому що боль, ото що чоловіки тут без вопросів. Тут ми це не обсуждаємо, це не люди. Це, знаєш, як ото боги сюди спускають нам наших мужиків, наших чоловіків, отакими, як вони є. Хтось боїться, хтось тікає, хтось не це. Ну, діло в тому, що там же ж не роботи, там живі люди. Тобто на нулю, на передовій, там прості українці, живі люди. Зуби зціпили і стоять. Понімаєте? Через боль українській жінці ми виграємо. Я вам скажу, що жінки як не піднімуться, як не вступлять в боротьбу жінки. За що чого ми виграємо? За счет української жінки. І тут немає, що, ну, як там падає розклад, українські жінки, може це, ну, українська, ну, хтось, жінка якась, яка виведе. Тут падає боротьба, понімаєш, боротьба. Чого боротьба? Тому що п'ятерка жезлів. Колективна боротьба жінок через боль, яка на них. Жінки, які перевернуть, а що вони перевернуть? То й за счет сімей українських. Не за счет там одного, двох, трьох генералів, чи там президентів, чи ще когось. А взагалі це сім'ї, це сім'я, десятка пентаклів. Це сім'ї, українські сім'ї. За счет простих людей, за счет простих сімей українських. Та ну що це за боль? Ну що це за що цього? Ну, імператор. Король жезлів. Да. Імператор, король жезлів. Тут завели в луну. Тут, понимаєте, тут, ну я б сказала, ну як по карті забрехалися. Просто і ці ж самі жінки, вони дивляться, вони дивляться. Ну нема більшої сили. Які мужики, понімаєш, який, понятно, ружьё, автомат, не люба жінка візьме там до цього, до якоїсь пушки, чи танка, чи броньовика, чи до чого жінка не підійде. Ну, якщо жінка, я ж кажу, що якщо от в любу жінку тройку мечей всунути, то тут піде в рознос, тут піде, мало не покажеться. Ну, карта показує. А чого підуть в рознос? Чого ця карта? А то, що брехні, захльобуємося в брехні. Захльобуємося в луні оцій. Той, що імператор, що король біля нього, хто там є, от карта луни, брехня. Стараються все як то шито-крито. Ну, за що чого ми виграємо? А ну ще нам показує. Ну, мужики наші виграють, звісно, що. Мужики.
Довго, довго люди будуть сидіти і сидять, ну як сидять, сидять, дергаються, ну сидять, і не понімати, що робити. Ну, то есть уже десь може, а може і не десь. Понімаєте, що ну довго, знаєш, як ото горобця, начне це і той начне здачу давати. Довго граються на людях, от з людьми, і гра йде, от імператор, от це все кодло, королі оці вокруг, понімаєте, довго і так. Довго і так люди ну, дивляться на оцю луну, на оцю якусь брехню, на оцю якусь полуправду, понімаєш, із закритими глазами і не понімають. Да, дійсно, і ви пишете, а що робити? Понятно, що це отак, а що робити? От довго ми не понімаємо, що робити, карта показує. Довго ми вернемося в прошлое. І що? І тут же ж опять ця луна. Бачиш, як дві карти в оцій колоді, дві карти луни. Ну, от разні вони прорисовані, ну дві. Це наскільки брехня. Ну, це понімаєте, це чи плакати, чи сміятися. Що от від наших королей, від наших імператорів 30 год, чи скільки, чи 31 год, от дві карти луни, які ось на чуть-чуть карт, вони з колоди дві обидві витягнулися. Ну, наскільки нас от вважають якимись такими непонятними. Ну і що далі? Чого виграємо? Чого виграємо? Тут уже по карті сказати. Тому що все це ми розкусимо. Тому що ми це все поймемо. А поймемо ми через тройку мечей, через боль, яку нам принесли браття звідтіля з тої сторони, а браття ті, що з тієї сторони, вони своє додають в оце все. Через те, що розкрусимо, і поймемо, через дітей оцих всіх виграємо, пажів. Опять же, через жінок. І через будуще, тому що почнемо дивитися в будуще. Бачиш як, поки не розрушиш до кінця, поки нічого строїти, понімаєш, воно вже зависло, ну по карті, знаєш, як полурозрушено. Полурозрушене вже все. Полурозрушене. Тобто, вроді й до кінця не розрушили, не розрушається, ну в то же время вже воно нахилене, вже воно похилене по башні, вже. Понімаєш? І от оці жінки ж, опять же, ось жінка падає. Це в общем жінки України. Я так думаю, що це в общем жінки України. Понімаєш? Начнуть дивитися в будуще.
Да, і ситуацію ж витягне жінка. Ж, опять же ж карта жінки. Опять же ж. Опять поламає лафу, поламає ігру оцю всю. Опять же жінка. Опять верховна жінка, відьма якась. Ну, це може в переносному смислі, ну, то есть мудра жінка. Мудра жінка. В якої не чорне біле, а є сіре. Понімаєте? Не так, що тільки лобом впертися і лоба пробити. А і все. І карта вибору. І що за вибор? Да, треба поняти, люди, люди, треба поняти, що старе вже не робота. Люди, ау, ау, люди, карта показує, старе вже не робота. От понімаєте, що мається в виду старе? Стара Верховна Рада. Ну, то есть, так як вони работали 30 років, воно вже не работає. Якщо тоді ще був мир, не було крові, ну ще якось воно проканувало. Ну, як сказати? Понімаєте, то вже воно так не работає. Якщо раніше могли нам брехати вокруг да около нас водити, ну зараз воно вже не работає, воно вже мертве. Воно вже мертве. І діло в тому, що до цього мертвого і ми потихеньку тут. Тяжело, да, тяжело все це поміняти. А не тяжело, що нами жертвують так? Ну що, людьми, живими людьми жертвують так. Вийти треба, вийти з цього тупика в якомусь тупикі. По звезде. Понимаете, як желання жити должно бути більше, чим желання там умерти. От, понимаете, поміняти все може желання жити, а не желання вмерти там, на полі боя. Тобто победа ради жизни, а не победа ради того, щоб там все всіх положити. Помощь надо. Исполнение желания. Да. Якби це на моє оце, отак по картах дивитися і, понімаєш, і приймати, ну як, действия, от дивлячись на карти, приймати действия, забирати все в усіх. От примерно. Ті, хто натирив, забирати все. Забирати все. Понімаєш? І тоді ми по отшельнику, понімаєш, ми мудро цей путь пройдемо. А так безумно, безумно. Ми стараємося, понімаєте, отими старими методами, які привели до цього всього, що є, ми стараємося ними боротися з тим, що це воно привело до цього. От по-старому Верховна Рада, свої там діла, свої інтрижки, своє міністри, ну все, вся, вся, ота, не хочеться матюкатися. Шобло. Понімаєте, всі старі замашки.
І ми цими старими замашками стараємося, як то, понімаєш, як то, як то, як то, як то. Взагалі не падає, щоб ми. Ну, давайте подивимося, де ж та перемога, біля чого буде наша перемога. Ну, давайте так. Не, ну далі ми беремо. Виїжджають. Зі скоростю бешено виїжджають люди. Хоч і закриті границі, хоч все закрито. Ось карту світа. Бачиш, як карта мира, шестерка мечей, з якою скоростю уїжджають. Ось і пажі, і за гроші, і вивозять гроші. Тобто уїжджають зі скоростю. Хреново, що бачиш, карта договарювались і договарюються. Десятка мечей, люди в нищете повній, люди в депресії повній, Ієрофант. Ну що ти нам хочеш? Оружие. Дати колесницю, техніку, щоб цим пацанам, мужикам було чимось. По умеренности, бач, затягують оці всі, все те, що можна дати, все затягують Україні. Гроші великі, по чуть-чуть будуть давати. От Україна, дивіться, Україна должна отримати великий пентакль. А тут далі йдуть, бачите, по чуть-чуть. Он. З рук в руки по чуть-чуть дають. От. Могли б отримати цілий пентакль, а получаємо по чуть-чуть. Да, ще не скоро. Даже якщо ми беремо правосуддя. Не работає закон так, як должен работать, карта показує. Ілюзії. Для когось работає, для когось ілюзія все це. Король мечей. Де ж наша перемога? Дьявол. Своїх вирощуємо дьяволів. Свої ростуть. Угу. Через страх, через боль, через упорну роботу, да, через те, що треба вистояти.
Я вам скажу, що от по карті, примерно Україна, та територія, де вони от тяпали, де вони там товчуться зараз, він буде як Бермудський треугольник. От я скажу, що просто, знаєте, буде така територія, туди будуть заходити і пропадати. Заходити і пропадати. Тобто, по-своєму, як Бермудський треугольник. Ота буде територія, якийсь довгий період времени. Тобто, от зайшли і розтворилися, зайшли і розтворилися. І так должно й бути, понімаєте? І так должно бути. Покамість, я, знаєш, все не стане на свої міста, от хто туди б не зайшов, хто туди не попав би звідтіля, з тої сторони, от розтворився і все. І немає. І немає. Отак должно бути. От туз мечей, отак він і направлений. В таку сторону і направлений. Понимаєте? Хто не прийшов, хоп і нема, хоп і немає. І все. Нічого не кажу, нікого нікуди не агітірую. Карта показує, що жінки, українські, тютіньки, молодички, молоденькі, взросленькі, вони можуть все в Україні поставити на свої міста. Те, що, ну, бачиш, як сказати, мужики там. Мужики там. А карта показує, що, понімаєш, боль ту, що вони переносять, ну, може привести до того, що от чого ми виграємо. Тому що те, що це зараз оця мишина возня, ну це дуже довга возня. 2 года возимося, возимося, ми слабішаємо, слабішаємо, а движення никакого. А от те, що, понімаєш, те, що, ну, интересно карта показує. Може, в цьому заключається те, що все время показує якусь жінку. 24-й год там відео зробили, ну, то есть, теж жінка там є, присутствує, я там розказувала. І це та сама карта показує. Жінка. А чому вони програють? Давайте, чому вони програють? Чого? Ну, та карта, бачить, причина через короля. Програють. Страшний суд. Ну, тут, бачиш, тут изначально карта показує те, що, ну, карма, карма є карма, бумеранг є бумеранг. Тобто, палка з двох кінців. А переламай чотири кінця. Ну, то есть, тут по-другому не буде. І бачиш, як жіночки в своєму домашньому уюті сидять, мужички воюють, денюжки якісь капають, і все. Ну, король мечей падає біля страшного суда. Тобто самі себе зариють, самі себе заривають. От правильно, якщо ота карта показує. Хто туди на той поткнувся і пропав, і розтворився. І пропав, і розтворився. Прошу.
Ну, опять імператор цей буде. Той, що вмер, той, що вже поховали сто раз, опять він буде імператором. Тобто от імператор з прошлого іде в будуще їхній. Да. Від людей він далекий, як і це, людей він по-своєму в якісь ограничення ставить, тобто або так, або ніяк. Карта в ілюзіях вони сидять повних. Ну і що? Ну і жертвують ними. Ну тут бачиш, тут те, що от карта зразу показує, тут вищі сили. Тут вищі сили, тут сили якісь, які поставлять все на свої міста. Тобто скільки ниточки не це, все одно кінець буде. І кінець буде. І кінець буде. Хоча там тільки я почала робити на Ютубі розклади, показувала, було відео у мене, що як би могли остановити жінки Росії, от, понімаєте, якби вони в своє время піднялися за дітей, за чоловіків, як би вони могли це изначально остановити. Ну, кишка тонка, не змогли. А українські жінки, може, й зможуть. От як Богу угодно буде. Тут не від карт, не без карт, тут воно є те, що є. Може, понімаєте, може, зможуть в Україні все поміняти. От взяти все і поміняти. І все воно піде, понімаєш, історії пишуть люди. А жінки ті самі люди. І українські жінки, я кажу, що це, ну, це сила, ну, це сила, це сила. Сила. І зачепи, то не радий буде, що зачепив. Як ото кажуть, не трогай гімно, щоб не воняло. Це точно. Це по-хорошому, по-доброму. Я таке саме гімно. Тобто мене не трогай, лучше не трогай. Як зачепиш, то не радий буде, що й зацепиш. Руку не отак, а отак от тяпаю. По самі плечі. Так що тут так само. Граються, граються, а оця боль, яка кипить, тройка мечей, тут болі навіть нема. Тут карта дивишся, ніякої болі немає. Тут імператор своє получає, ті своє получають, тут немає. А ті гроші получають, ждуть. Понімаєш, а тут боль оця. Тут ніхто не питає, надо і все, йти захищати. Понімаєте, ну теж в то же время бачать жінки, тітки, дівчата молоді, жінки молоді, як сказати, бачать те, що робиться отут, самі отут. Понимаєте? І коли ж десь воно прорве. Не удивлюся, чесно, по карті сьогоднішньому розкладу не удивлюся, якщо от начала кінця війни, отієї війни з ними, буде від української, ну от просто, понімаєте, отут самій цій поміняється щось і ні до чого не призиваю, не треба писати, ні до чого не призиваю. Воно, знаєш, як саме веде, жизнь сама веде. Должно бути, воно буде, не должно бути, воно ніяк не буде. Ну, діло в тому, що дурних немає. Дурних немає. І дійсно, там ту зону, якби зробити, отак як Бермудський треугольник, хто туди ногу шаг вперед, все, там і остався. І непонятно, де дівся. Щоб воронка така, яка затягувала, щоб не хотілося й сантиметра української землі, щоб наїдалися зразу по самі яйця. Понімаєте? Понімаєте, все ви понімаєте. Так що ніколи нашої Ну, щоб ми проіграли, ніколи не падає по картах. Ну, от ніколи не падає. Важка перемога, важка, важко, важко те, що в самій Україні оце воно непонятно, що робиться. Це дуже важко. Важко те, що там робиться. Важко те, що світ вашим, нашим. Ну, теж є причини. Понімаєте, є причини на це. Свої причини є на це. Ну, в то же время я кажу, що невже так, як карта показує, так може бути? Невже от те, що там було літом, з розклада в розклад, дама, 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 а хто ця дама, як ця дама, це може бути дама колективна. Тобто колектив дам, от воно показує по карті одну, ну, показує, що жінки, які можуть, які багато чого можуть. І недооцінювати себе, і недооцінювати, що ми нічого, що ми можемо. Їх жменька, та вони можуть все, що хочеш. А ми, виходить, нічого не можемо. А ми, виходить, терпіли такі. Дивимося і терпимо. Понімаємо, що щось не то, щось не туди. Чогось одні сидять. А я що, родився для війни? А другі отакі, крючком зігнуті. Без почки, без глаза, без нічого, і ті должні там бути. Вони родилися, прям їх чітко зразу родили для того, щоб туди, ну, вже нічого тіряти. Глаза нема, ще й другого. Та взагалі, жизнь там вода і все. Понятно, що це війна, що це треба. Ну, надо всім надо. Не можуть ті захищати цих. Ну, не може так бути. Ну, ніяк не може так бути. І от скільки не робиш розклад, і перед цим, і перед цим, і перед цим робилося, то те, що карта правосуддя хоче, от карта показує, правосуддя, справедливості якоїсь. Жили ми 30 років не по справедливості. Невже зараз? Ціна житті, ціна, оце все, що робиться, це життя людська. Я вже трибуну тут мені вишлють хтось, я так буду трибунку ставити біля себе і буду з трибуни вам тут розказувати. Ну, карта показує так. Як буде, побачимо. Ні до чого не призиваю, не закликаю. Жизнь, вона така штука, що вона все на свої міста поставить, розставить. Тобто, як должно бути, так і буде. Понімаєте? Все одно, скільки воно не крутиться, скільки не цей, все одно, якщо вмішаються якісь сили ось сюди, в Україну саму, рознесуть і Росію, і все на світі. Люди українські. Рознесуть, там світ, мабуть, в шокі, що 2 года, понімаєте? Вопреки всьому, українські мужики отам сидять і отам, та яке там сидять.
Так що то таке. Все, може, вийду до Нового году, може, не буду знімати. Не знаю, тому що розкладів ваших багато зараз. Та воно все время багато. Ну, всіх люблю, всіх обнімаю, всіх цілую, всіх з Новим годом наступаючих, з Різдвом Христовим, здоров'я, миру, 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 миру. Щоб в следующому году до нас прийшов мир. І мир прийшов такий, щоб, понімаєте, щоб і у самій Україні, і з братями нашими, меншими, щоб понімали, кожен сів на своє місто. Хто що заслужує, той там і сидів. І в Україні, і там. Понімаєте? Хтось колись по зубам і їм дасть, і всім дасть по зубам. То все одно приходить время, як ото кажуть, розбрасувати камні, собирати камні. І все. Все, люблю дуже, дуже, дуже. Цілую, обнімаю, пока.